Край лісочку росте кущик, невисокий, не низенький. Віти його ледь прикрило свіже листя молоденьке. У сплетених гілочках соловейко заховався, з тьохканням і переливом під захід сонця розспівався. Свою пісеньку весняну з дзвінким ніжним щебетанням подружці він надсилає компліментом привітанням. Хоче, щоб усі дізнались, що є єдина, незрівнянна, витончена, досконала, скромна, мила, ідеальна. Край лісочку росте кущик, де співає соловейко, а під кущиком струмочок прохолодний, веселенький. У струмочку сидить жаб, який любить поспівати й свою подружку ропуху при нагоді вихваляти. Той жаб кваканням гучним усіх навколо сповіщає, що подружка його кремезна, міцну й надійну вдачу має. Її привабливі бочки пупирками м'якими вкриті, і що його ропуха мила найлупатіша у світі. Жаб силкується, аж бульби за щічками надуває, соловей не попускає, голосок свій надриває. І галантно-романтичні сутінкові серенади перетворюються швидко у співочі гучні батли. Вже й про подружок забули, і про свої пісні присвяти. Є лише тверде бажання суперника переспівати. І щовечора турніри співаки розпочинають, і далеко за лісочком їхні голоси лунають.